Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів подивитися питання, яке стосується Кримського моста. Чи буде він знесений повністю, чи все-таки він залишиться. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року залишився рівно місяць. Я би хотів подивитися, що буде відбуватися в Криму і, зокрема, що буде відбуватися з Кримським мостом. В зв'язку з останніми подіями, що зараз відбуваються, Сирія, Грузія, Україна, знову ж таки, просто інші регіони. Я би хотів подивитися, якою буде ситуація в Криму та якою буде ситуація з Кримським мостом. Добре, я хочу витягнути чотири карти на циганській колоді, на Крим. І на Кримський міст я хочу витягнути чотири карти Таро. Подивитися, чи реально Кримський міст можуть знести до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Добре, не забувайте ставити лайки, пропонуйте нові теми для прогнозувань, в тому числі. Підписуйтеся на мої сторінки, у мене є дуже багато цікавих прогнозів, в тому числі прогнози по областях. Заходьте, дивіться, підписуйтеся. Добре, давайте подивимося з Кримом. З Кримом до кінця двадцять четвертого року. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта інвестицій, карта фінансування, карта збройної допомоги. Карта смерті падає. Карта смерті – це можливі потенційні удари, це можливі потенційні атаки, теракти. Карта любові, купідончик, і карта священника. Ну, я бачу, що якісь теракти в Криму можуть бути. Тобто до кінця року ще в Криму можуть бути якісь вибухи, в тому числі загрози смертельного характеру. Тут падає карта дворянина, карта любові, карта священника. Це непогані карти. Я би сказав, що все одно ситуація в Криму більше стабільна і позитивна, ніж негативна. Але карта смерті випадає не просто так. Все-таки щось готується, якась агресія може бути на Крим, така досить серйозна. На рахунок Кримського моста. Перша карта – сімірка кубків перевернута. Це карта падіння масок, це карта падіння ілюзій, це карта відкриття істини в перевернутій позиції. Верховна жриця падає, другий аркан, карта сильної жіночої енергетики. Вісьмірка кубків, карта розчарування, карта втрат, п'ятірка мечів, поразка. Ну, таке собі. Можливо, якась спроба і буде Кримський міст бомбанути чи знищити, але вона зазнає поразки. П'ятірка мечів і плюс вісьмірка кубків розчарування. Ну, не думаю, що Кримський міст знищить. Якось так. В Криму ситуація, я би сказав, така, досить напружена та гостра. Можуть бути якісь провокації та агресія, але карти все одно більше показують позитив, ніж негатив. Все зараз буде залежати від Нового року двадцять п'ятого. Так. Бо я, до речі, теж казав, що питання з Кримом буде найтяжчим. Найтяжчим, і воно буде вирішуватись найдовше.
Можливо, Крим будуть взагалі під якийсь спільний контроль якось так визначати. Тобто, можливо, Крим підпаде під спільний контроль Україна-Р Ф, не виключено, або ще й Турція туди якось причепиться. Таке теж можливо. Що ж, шановні глядачі, на цьому я завершую. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся, пропонуйте теми для ефірів. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою, побільше позитивних новин та інформації. Пропонуйте теми для прогнозувань, не забувайте. Буду вам також за це вдячний. Бажаю всього хорошого і якомога швидшого завершення війни. Нехай все буде максимально добре.